Описував зараз Юра Дудь, це і є якби суперечка з його попередньою думкою про те, що не треба типу обобщати, і він описує якісь унікальні випадки, коли людина за слово війна сіла, коли хтось протестує, а виходить, зачекай, а інша маса, яку ми не хочемо обобщати, вони, якщо не помиляюсь за опитуванням Левада-Центр, не проти тої війни, та і за Путіна ніби голосують. Тобто це більшість така, причому переважна. Так можна їх обобщати, що більшість росіян за війну, більшість росіян влаштовує Путін, більшість росіян, не знаю, любить на Новий рік дивитися е, «Іронія судьби» і їсти олів'є. Ну, тобто це обобщення, чи я накручую себе? Тому, коли, на жаль, в діалогах у людини не вистачає аргументів, не вистачає інтелекту, не вистачає якогось навичок логічного мислення, от тоді от виникають такі апсирони, як відбулося насправді у Потапа. Нахіра він це пішов? Дуже хотілося побачити, ну, якщо б вже до Дудя, то хотілося побачити якусь інтелектуально розвинуту людину, яка могла б донести свою позицію і, і можливо, для російської аудиторії щось корисне донести про Україну. Але мені здається, що це нікому не потрібно, ні Дудю, ні російській аудиторії.